Oh, hello, my everybody. So I
О, дякую, що знайшли час для цієї серйозної розмови.
need some interesting maybe call and everybody, yes. So maybe we can and Golden Gate.
Я думаю, ми знайдемо рішення нашого питання.
Та що ти вимахуєшся? Я ж бачу, що ти англійською не говориш. Тебе просто український голос озвучує, да?
So maybe I can put and no put and K,
Неправда.
Та краще би пішов на курси від Green Forest. Це найбільше англомовне ком'юніті в Україні. Є інтенсивні і стандартні курси. Спілкування там відбувається виключно справжньою англійською, зручний графік і також безкоштовний пробний перший урок.
Oh, Green Forest?
Зелений ліс?
Ну, бачиш, вже є прогрес. А за промокодом ЖАБА знижка 500 гривень на оплату дистанційного курсу.
So, but I don't have money, and so maybe I can.
Я всі гроші свої туди поклав, може, позичите?
Maybe you could tell it
Слухайте, а де можна знайти посилання на курс?
Ну, ви ж серйозна людина. Цю інформацію ти просто так не отримаєш. У посиланні під відео і промокод діє до 31 березня.
Окей.
Окей.